Даємо пожиттєву гарантію на колбу на ці термоси. Якщо вам потрібний термос, який тримає температуру цілий день, то вам ці термоси підійдуть. Такі є у нас в кольорі хаки, білий, чорний, пудра або беж. Ці термоси у нас ідуть з такою чашею, з одною. Термочаша буде. Матеріал сталевий, стінки подвійні, ручка для переноски. Надійно тримає термос, нічого тут не відпадає. Якщо в рюкзакі місця мало залишилось, то причепили її на карабін і понесли термос. Кришка дуже цікава. Тут всередині пустота і канальчики. Зараз покажу, для чого це потрібно. Якщо ви набрали води дуже багато, як в цьому випадку, то коли ви закриваєте клапан, закручуєте, вода через верх не йде, а вона залишається тут. Ви її потім просто злили і все. В телеграм-групі на ці термоси у нас знижка сорок відсотків. Доступ в шапці профілю. Щоб замовити, пишіть нам в особисті повідомлення або всі контакти, Viber, мобільний, WhatsApp, Сигнал є в шапці профілю.